Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? І дивимось на один день. Сумніватись, який вибір зробити будете. Ось що у вас буде завтра. Дивіться, в якийсь момент вам треба буде закрити фінансову ситуацію комусь з вас, комусь треба просто буде, як в колективі, в особистому, там, сімейному колективі або по роботі колектив. Щось вам треба, просто от ви знаєте, ви вже розумієте, треба ставити крапку в якийсь момент. Але не знаєте, що обрати, от яким чином ту крапку поставити. Ну, такий день. Я думаю, що все ж таки ви прорахуєте всі можливі і неможливі варіанти, і ви зробите той вибір. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, хтось тут піде від е- помочі. От, або ви відмовитесь від помочі, ну просто скажете, ну не треба, я сама сам зроблю. В когось буде ситуація, ви можете відмовити людині в помочі, бо будете розуміти, що людина просто, ну як, не потребує насправді вашої допомоги. Бо, а чого так? Угу. Бо це в людини трансформації. Треба цю трансформацію пройти самотужки, без будь-якої помочі. Бо інакше людина буде все життя думати, що це щось нав'язане, а не, ну, от просто так самотужки робить вибір, так просто от відчуває, так хоче. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо в цей день. Дії чоловіка у бік жінки. А ви знаєте, чоловік тут буде в чимсь допомагати, і з любов'ю то буде робити. І це його такий ну, як знаєте, націлений на майбутнє. В якийсь момент буде допомагати розібратись в якійсь інформації, як надавати вам буде ту інформацію. В якийсь момент буде допомагати вам зупинити якусь ситуацію. Пам'ятаєте, отой перший рядок, вам десь в чимсь треба вибір зробити, щось завершити. От в цей момент і може вам стати в нагоді саме чоловік. Отож, якщо дійсно треба буде чиясь допомога, то просіть. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Жінка отут і буде обирати серед двох чоловіків. У нас тут король жезлів і король пентаклів. І пропозиція. Сама жінка може робити якусь пропозицію. Може обирати серед двох пропозицій, ну, від різних чоловіків. Все ж таки більш емоціонувати буде. От тут просто все на емоціях буде. Що робити, як зробити той ви... Ну, слухайте, день цікавий, от просто цікаво, серед чого ви там обираєте. <laughs> Просто, знаєте, як це може бути, ну, взагалі ситуація, ну, коли вам там компліменти роблять чоловіки, ви просто от думаєте, кому б з них посміхнутись, а кому не посміхатись на той комплімент. Ну, це я вже жартую, звісно ж, але ну, от просто цікаво, що у вас там за вибір такий буде. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Треба буде розібратись, швидко приїде, зателефонує вам, швидкі, швидко якесь там завдання, прохання, то, що буде ставити перед вами король жезлів. Це може бути ваш керівник, може бути співробітник, може бути хтось там з замовників ваших, ну, хтось, з ким ви працюєте. І вам не одразу буде зрозуміло, що людина від вас хоче. Навіть можете посперечатись з людиною. Може бути таке, що він в якомусь такому ненастрої буде і щось там своє відстоювати буде з вами. Ну, будьте готові до активних дій саме з боку чоловіка по роботі.
Що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти завтра? Знову ж таки, вибір. Знову ж таки, буде два варіанти, які будуть обговорюватись король кубків. Ем, коли вам треба буде сумніви відсунути від себе, а ви то й зробите. Ви як королева мечів виходите на завтра. І ви, знаєте, з холодною головою, він буде активно щось там емоційно вам, ну, от щось трошки так вибивати вас зі стану рівноваги. А ви ні, ви, знаєте, емоції ви якось так не берете до уваги, ви просто будете розмірковувати, що і як робити. Сумніви одразу будете обирати, прибирати від себе і просто, знаєте, як ситуацію, оце викликає сумніви. Ви обрали такі моменти з ситуації, ви їх прибрали, а далі вже ви зайняті будете врівноваженням, ну, там, теми, ситуації, там, що там у вас буде. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам завтра відмовитись. Дуже день буде активний на спілкування. А от зараз виходить король мечів. І це, це як фахівець якийсь. Це лікар, вчитель, там будь-який інший фахівець. Давайте я не, не перелічиш усіх. І швидко треба буде або викликати таку людину, або прийти на спілкування з такою людиною. Знаєте, як, може, записатись треба буде швидко. Ми ж питаємо, від чого відмовитись? Тут є король кубків на дні колоди. Може вас трошки плутати, наприклад, ну там щось своє пропонувати. Просто, ну, ви нам були показані королевою мечів. Вона не про заплутаність, вона навпаки. Вона будь-яку ситуацію роздивиться, розкласти на атоми вміє, складає все це потім і вже з результатом. Тобто це людина, яка не буде реагувати на чиїсь там емоції, вона просто вона собі своє знає. Отак і ви тут, в цій ситуації, Чи хтось вас буде квапити, чи ви самі собі скажете, що треба поквапитись. Там вже дивіться, як вам буде краще за все, як це зручніше для вас буде. Взагалі-то, от як по, по відчуттях, то не треба поспіхом робити, вам треба розміркувати, що, як, і тільки потім вже діяти. Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути цей день. Якогось нового початку. Там, де, знаєте, все інше обнулюється, і ви зосереджені на одній якійсь ситуації. Це щось, що буде вами робитись на довгий час наперед. Це не ситуація, яка в межах цього дня почата і закрита. Ні, це, знаєте, як ви, ну, поцікавтесь, вивчіть для себе щось, зрозумійте для себе щось, в чим вам треба буде знов ж таки зробити вибір, ну просто день під грифом вибір, прийняття рішення. Цього не уникнути. Ми ж питаємо, чого вам не уникнути. Вам просто от, як треба буде вирішити, що для вас важливіше, на що ви е, спроможні, на що ви хочете згоджуватись, що хочете від себе взагалі відсунути, з ким ви хочете співпрацювати, наприклад, далі, з ким не хочете, з ким хочете спілкуватись, з ким не хочете. От просто, от, знаєте, от одне друге, одне друге, отакий день. Навіть, ну, от, до вечора можете втомитись від того, що отакі думки у вас будуть просто атакувати, <laughs> так хочеться сказати. Порада від вищих сил для вас. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. День, коли ви будете залежні від того, що ви робите, над чим ви працюєте. День, коли ви через роботу будете наповнюватись енергіями, але і робота буде вас тримати. От знаєте, поки не зробите все, що ви собі напланували, ви як, ну, не схочете, не зможете Далі щось робити. Чого так? Бо ви дуже чітко собі будете розуміти, що саме те, що ви робите в цей день, буде, принесе вам гроші в майбутньому. Ну, наприклад, ви знаєте, що наприкінці тижня ви е, будете вже рахувати зарплатню. Тобто день, коли все, над чим ви будете працювати, буде для вас от надважливим саме результатами, ну, заробітками, хочеться так все ж таки казати. І для когось треба попрацювати над залежностями. Так, вам складно, але вам треба закрити якісь свої залежності. Ну, наприклад, ви залежні від кави, наприклад, ви залежні від солодкого. Ви, ну, там будь-яка може бути залежність. Від якоїсь людини ви залежні, то треба пропрацювати ці моменти, щоб ви не були так залежні. Ну, щось, наприклад, ви не можете щось робити, поки, поки там свою частину роботи не зробить якась людина. Тобто карти тут говорять, що, що у вас в цей день буде можливість попрацювати над якоюсь своєю залежністю. І, і що? І ви будете задоволені, так? Ви зможете від чогось відмовитись, хоча воно вам так симпатично, так цікаво буде. Але, знаєте, як ви знаєте, до якого результату вас це приведе в майбутньому. І ви тут, так, ви тут дійсно візьмете себе в руки і ситуацію, ну, переінакшите. Для когось все ж таки це буде ситуація чиясь, коли ви можете допомогти людині словом, прикладом, чим завгодно, пропрацювати залежність. Ось так буде для когось, але це в меншому відсотку. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. І просто, що ви в мене є. Дякую і всім пока.